Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Зробимо такий мішлен, що у всіх очі повипадають. Маріна, слухай уважно. Отже, пофарбуємо всі стіни, там буде холодильник для тісточок. Тут мийка під вікном, тут стелажі для посуду, там професійні печі.
Ні, ну клас, клас. А коли ти збирався мамі про це сказати?
Коли все буде так, як в салоні Феррарі, синку, тільки таким чином ми зможемо її витягнути з депресії.
Чекай, а мама що, досі в депресії?
Весь тиждень так лежить. Я навіть тут у вуличному взутті ходив, не встала. Може, ви щось вигадаєте, як її підняти?
Ну, є один спосіб, але якщо і це вже не спрацює, то я не знаю. Зайка, а ну піди до бабусі і подивись з нею щось.
Давай, давай, кіці, давай.
Що, сонечко моє?
Ба, а подивишся зі мною мультик?
Ну, звичайно, я подивлюсь з тобою мультик.
Вона більше не хоче дивитися зі мною мультик.
Правда? А що ви дивились?
Рататуй.
А, це про мишу, яка працює в ресторані, її звідти звільняють?
Ну, ясненько. Так, слухайте, чат GPT пише, що перше, що потрібно зробити в подібних ситуаціях, змінити обстановку.
О, бравісімо! Тоді в неї не буде зайвих питань, що за шум в гаражі. Тільки треба її якось вмовити, ну, вилетіти з власного гнізда.
Ну, давай.
Давай, давай.
Куди їдемо?
Блін, я теж хотів щось важче взяти на цей молоток. Супер не пощастило.
Мізинець Романчуків, ти краще знаєш що? О, замов кухню. Це ж тобі не важко буде. Можна довірити тобі це?
Та звісно.
Ну все, давай.
Давай. Давай.
Обережно.
Ну що, починаємо наш марафон приємних дрібниць, який приведе нас до щастя.
Ти впевнена, що це спрацює?
Чат GPT брехати не буде. Тим більше он бариста вже заряджений. Давай, підіграй мені.
Слухайте, мені щось так кави захотілось. Може, по латешці?
А давайте!
Да? Мамулечка, сідай. Ага. Добрий день. Нам, будь ласка, 3 лати.
За рахунок закладу. Ви наш 100-й клієнт на сьогодні.
Серйозно? Ма, ти чула?
Ми тут 100-й клієнт.
Клас!
От дрібничка, а приємно.
Вау.
<laughs> Так, я заберу нашу фартову кавуську, а ти йди до мамусі.
Іду до мамусі. Мамунечка, в мене тут таке для тебе є, ти навіть не представляєш. Опа. Це тобі.
Мені парфуми? Це ж дорого.
Ну.
Що таке, запах не подобається?
Ні, все подобається, просто такий самий запах був у Лілі, власниці кафе.
Фу, реально козою пахне.
Ні, я тобі дякую, доню, правда, ти старалася, намагалася, я це дуже ціную. Дівчатка, любі мої, ну серйозно, зі мною все нормально.
А давайте ми ще візьмемо на ковбаски по макарончику. До ковбаски по макарончику. Нам три макарони.
Так, будь ласка, що там ще каже твій чат GPT? Тому що я її знаю, вона каже, що зараз в неї все добре, а ми прийдемо додому, вона знову ляже, втупиться очима в стелю і буде і сверлить.
Так, значить, вирушити з друзями на безлюдний острів, слухати тільки шум прибою і разом згадувати кумедні моменти.
Робиться.
Ти що, будеш замовляти тут?
Майже. Тьоті Наташі дзвоню. Правда, шум прибою і безлюдний острів відміняється, але в них з мамою кумедних моментів на двох хоч відбавляй. Давай, йди.
Так. Ага. Русік! А! Я в Італії такі витяжки кліпав, що люди перед ними фоткались, ніби це фрески Леонардо да Вінчі. <laughs>
Мужики, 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 знайшов контору.
Так.
Отак, о, да. Кухні під замовленням. З нуля, в найкоротші терміни. Мінус 40% знижка, да, на фасади з ДСП.
Наша тема, замовляй.
Що замовляй, ви, два кухончика? Треба заміряти спочатку, тримай.
А ну.
Показую один раз.
Давай, давай.
Отак. Берем рулеточку, значить. Отак от, отак от.
Що таке?
Су, ворі будні будівельникам. Супер не пощастило.
Я свій сарай знаю як свої цілі п'ять пальців, розумієш? А ти мені зі своїми замірами.
По розмірах питань немає, а така ціна, бо знижка 40%. Плюс ми будемо використовувати не цілісні листи, а обрізки. Матеріалу цього кольору якраз вистачить на ваше замовлення.
Ну, а доставка коли?
Да хоч сьогодні. Замовлення невелике, встигнемо.
Так може у вас і доставка безкоштовна, га?
А може, ви трохи губу закатаєте? Ми все ж таки виробники кухонь, а не благодійний фонд.
Ми вам пізніше перетелефонуємо, дякую. Це я їх спеціально на доставку перевірив, шахраї чи ні. Нормальна контора. Тарасик, замовляй. Я всі розміри вже сам вніс.
Ви що, об дуба вдарились? <laughs> Як вообще про таке можна питати в інтернетах? О, депресія – це небезпечна хвороба, да. Я через неї почти місяць Сашку до себе не підпускала. Був ваш хрещений, ой, на ручному пайку. Ну, чи як він каже?
Наташ, можна без подробиць, я вас прошу. Просто скажіть, що нам робити, якщо ви не можете приїхати?
Ну, що? Звернуться до спеціаліста, який мені допоміг. Я щас кину контакт. Да. Беріть Ірку і під будь-яким приводом ви дуєте туди. Понятно?
Прийнято. Угу.
Ой, багін.
Отже, ви дипломована знахарка, віщунка, чаклунка і білий маг.
А ще трансцендентальний психолог, біохакер і почесна конотопська відьма. Просто все не помістилося на диплом. Так все, не відволікайте мене. Я бачу, тут сильна порча.
Так, все, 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 все. Дякую, дякую, дякую. Не допомагає, не допомагає. Дівчатка, ходімо додому.
Я бачу, що не допомагає. Тут дуже сильна порча.
Слухай, мені здається, після цього профі тьоті Наташі мамі стало тільки гірше. Може, ми повернемось до твого мегамозку? Що він там пише? Він каже, говорити тільки хороші новини. Клас.
І порча пішла. Прокляття знято!
Боже, яка гарна новина.
Була б доброю новиною, якби не була брехнею.
Що значить брехнею? Ви що, не довіряєте дипломованому спеціалісту, чи що?
Ну, звичайно, не довіряю. Це ж неможливо перевірити.
А перевірите? Перевірите. Коли прийде перша хороша новина.
Коли? На Святого Миколая?
Правда ж, Соломія?
Так. У мене є одна гарна новина. Яка? У мене дехто з'явився.
Обожнюю. Обожнюю, коли два серця раптом починають битися в унісон.
Так. Коли два серця починають раптом битися в унісон. Так. Солічка, я тебе вітаю. Ти вагітна! Моя дівчинка вагітна! Та я найщасливіша мама у світі! Так, в дупу, в дупу цю роботу! Моя Солічка вагітна!
Ну що, Русік, залишилось доварити шов з'єднання, і все буде альоре.
Ага. Альоре!
Ну що, мужики, чим вам допомогти?
Альоре.
Як кажуть в народі, 4 руки добре, а 6?
Мутант.
Добре, давай я допоможу.
Ні-ні-ні, синку, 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 сьогодні не твій день. І не можна наближатися до сварки на 100 метрів. Зрозумів? Заборонено.
Ні, Тарік, ну серйозно. Якщо ти крякнеш, ну тьотя Іра, вона, ну, в неї зіпсується настрій. Піди нам краще всім бутер зроби з буженіною.
О, точно. А може ви самі два кухонщика підете і зробите бутики? Я ж типа така немощна домогосподарка, візьму нож, відріжу ще пів руки собі. Піду краще з дитиною пограюся.
Ну, давай, давай.
Давай.
Ага. О.
Ну, це вже перебір.
Ну, зате подивись, яка вона щаслива. Ти не переживай. Коли ввечері тато їй презентує кондитерську, то скаже, що вийшла якась помилка, що ти зробила другий тест і ти не вагітна. Все буде окей.
Дівчата, ви тільки подивіться, яка милота.
Ой,
Яка милота.
вау.
Тіпусічки, тюпі-тюпі, тюпі-тюпі. Клас! Я така щаслива, Соломійка. Я нарешті дочекалася. І на цих радощах я зовсім забулася запитати, хто батько дитини. Русланчик? Якщо Русланчик, то це супер.
Ні, не Русланчик.
Ну, це також супер. А я його знаю. Як його звати?
Ні.
Він чемний, вихований, у нього є житло, машина, освіта, батьки.
Так, все. Угу. Так.
Соло? Ти ж казала, що ти на сімейній вечері у батьків.
Це Марина, дружина мого брата. А це Ірина Миколаївна, моя мама.
Мама?
Мама.
Я думав, що сестра. Андрій.
Дякую, Андрій, за комплімент. Він ще той кавалер. Це батько дитини.
Мам, перестань.
Андрію, можливо, ви знайшли для нас 5 хвилиночок і присядьте, вип'ємо з вами чай, каву, а можливо, не чай і не каву.
У мене справи, на жаль, тому тільки кави. А прекрасним дамам можна і просеко.
Марина.
Дядь Міш, ну, якось негарно перед Таріком вийшло.
Ау!
Ну, ми не вибачились і бутербродів нам ніхто не зробив.
Ну, твоя правда. Ну, давай поки перекур, зробимо бутерброди. А Тарас, ну, поки заспокоїться, я з ним, ну, пізніше поговорю.
Давайте.
О, дякую. Фух.
Зараз я вам покажу мужланістих мужиків. Подивимося, що ви скажете, коли я сам все закінчу.
Та, твій хід.
Сонечко, а давай зробимо паузу по планшету. Пограємося в схованки. Ти йди ховайся, я тебе наздожену. Давай? Давай, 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 давай. Я доведу, ти точно будеш мною пишатися, тату.
А! А, стронцо, стронцо! Я осліп, я нічого не бачу!
Що таке?
Русик!
Дядь Міш, що таке?
Я нічого не бачу!
Та ні, ну.
А!
Так, мабуть, краще вам поїхати все-таки до лікаря.
Ага, але чекай, чекай, Тарас! Тарас! Щоб ти знав, що не можна підходити до сварки, запам'ятай це на все життя. Ти тобі знаєш, що я можу довірити? Зустріти кухню. Все!
Ай, Тарас, Тарас.
Поїхали.
Поїхали, дядь Міш, нам сюди.
Алло, кухончики? Плачу 2000 гривень, щоб через годину привезли кухню.
Ви такий галантний, Андрію. О, ні, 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 солічки не можна. Лише два келихи. Не можна, так не можна. А давайте вип'ємо за те, щоб не два, а три серця билися в унісон, і це було законно оформлено.
А давайте, я не проти.
Cheers!
Cheers! Ну, якщо Андрій не проти, то, можливо, ви вже визначилися з датою весілля?
Вибачте, я просто не очікував такого повороту подій. У нас з Соломинкою, звісно, кохання з першого погляду, але я просто не дуже вірю у шлюб з першого місяця.
А, тобто в інтимні, вибачте, стосунки в перший місяць знайомства ви вірите, а у шлюб ні? Це, звичайно, не моя справа, але я би не затягувала з весіллям, бо через декілька місяців на сукню для Соломії потрібно буде в два рази більше тканини.
Так, я наче не пив, але я щось не дуже доганяю.
Так, стоп. Я зупиняю цю виставу. Мамочко, я не вагітна. Ми вигадали це, щоб ти не депресувала. Я не вагітна. Я не вагітна.
Вона не вагітна.
Я не вагітна.
Все.
Отакої. А план майже спрацював, я вже і забулася про ту депресію. Але ж є й добрі новини. У Солі з'явився хлопець, дуже приємно Андрію, тому я в нормі. Хоча осад трішечки залишився після звільнення.
Ну, це, мабуть, тому що вас звільнили в односторонньому порядку, і у вас залишилася недосказаність. Я, звісно, не психолог, але я вам радив би все ж не залишати цю ситуацію підвішеною і поговорив би з власницею, так би мовити, розставити всі крапки над «і».
Соля, а він у тебе ще й розумний. Андрію, ви мені подобаєтесь. Дівчата, збирайтеся, ми їдемо в кафе. Я хочу особисто сказати Лілі до побачення, подивитися в вічі і сказати, що я гідно приймаю цю ситуацію.
Я піду розрахуюся.
Ну що, треба ж відсвяткувати кінець депресії. Let's go!
Златочка! Златуся! Златулечка! Злата! Злата! Сонечко, ну ми ж домовлялися, ну в будинку не ховатися, тільки на вулиці. Злата! Златочка, кіця, ти де? Ага. Сонечко, давай виходь, татко зараз тебе знайде. Алло?
Ми вже на місці, приймайте кухню.
А можете почати збирати кухню без мене?
Ну, можемо і з вами, можемо і без вас. Можемо і з вами, але ви тільки дивитесь. Лише б гроші платили.
Я заплачу за збірку і встановлення без мене. Головне, щоб кухня була в сараї.
Пішли подивимось, куди ставити.
Пішли.
Салют.
Buongiorno.
Добрий день.
Я дуже рада вас бачити.
Якщо раді, то нащо тоді звільняли?
Ір, давайте ми поговоримо з вами спокійно, без емоцій, добре?
Да.
Я хочу сказати, що я знаю про вашу проблему. І я дуже хочу, щоб ви якнайшвидше повернулися до своєї роботи. Я навіть готова взяти всі витрати на себе за вашу реабілітацію.
Офігеть! Ви спочатку мене занурили як рибку у цей стан, а тепер вона хоче оплатити мою реабілітацію. Клас!
Ірочка, давайте відверто. Ми з вами скільки знайомі? Пару місяців, правильно? А у вас оце все почалось, ну, явно раніше.
Ну, звичайно, раніше. У мене чоловік останніх 20 років був на заробітках. Будинок, діти, вони були на мені. Звісна річ, я не з усім справлялася.
Бачите? Проблема систематична, і я готова вам в цьому допомогти.
Дякую. Не треба. Слава Богу. Слава Богу, у мене є он донька і невістка, які допомагають мені подолати мій стан.
Угу, я бачу. Дуже класно допомагають. Ви знаєте, з такими помічниками і ворогів не треба.
Не смійте! Не смійте наговорювати на мою родину.
Ну де я наговорю на вашу родину? От чоловік ваш, він супер. Він єдиний, хто за вас переживає.
Ха, цікаво. І як це він переживає?
Як? А це він сказав не позичати вам гроші, тому що ви їх, вибачте, пропиваєте. Анжела!
Я?
Ну,
Ліля, та мені гроші були потрібні для того, щоб позичити на зйомну квартиру моїм дітям.
а не на алкоголь?
Та ні, та я майже не п'ю.
А
Ну, сьогодні виключення. Ну, добре. Дівчата, викликайте таксі. Ми їдемо вбивати вашого батька і свекра.
Не треба. Не треба таксі. Я ж на машині. І я з радістю подивлюсь на весь ваш оцей перформанс.
Чекаємо вас на вулиці. Дівчата, за мною.
Злата! Сонечко, це вже не жарти. З'явися, то я тебе не сварю, я тобі кажу. Злата! Златочка! Алло.
Ми все. Ваша кухня стоїть як ляля. Оплата як буде? Готівкою чи на карту?
Та давайте на карту, кидайте номер. Та кидай вже, кидай, чого ви такі нетерплячі, алло.
Мама мія, що ти там вже кидаєш?
А, це звіт по роботі, тату. Ти як?
Грація вже краще. Під'їжджаємо до будинку. Але сюрприз для мами доведеться перенести на кілька днів, бо я всліпу нічого не зберу.
Нічого переносити не треба, я все зібрав, все встановив.
Правда? А я точно з Тарасом розмовляю? Слухай, а після першого протягу вона не завалиться?
Тато ще 50 років не завалиться. Кухня супер, мамі сподобається.
Я пишаюся тобою, синку. Чоловік. Русік, тримай смугу.
Златочка, кіця, ти де? Ну вони зараз вже приїдуть, сонечко!
Міша! Мішуточка! Встрічай свою алкоголічку! О, Боже, що трапилось?
Кацо, невелика виробнича проблема, але все вже позаду, жити буду.
Це поки жити будеш. Ти навіщо наплів Лілі про мій алкоголізм?
Та я цього не казав, Мадонною клянусь. Це вона шукала привід, щоб тебе звільнити. От і вигадала цю біліберду. Вона що тут?
Угу. Ось тут стоїть.
А, ну добре, казав, але тепер це не має ніякого значення, тому що тобі ця робота не потрібна. Русік, давай! Ой. Па-па-па-пам! Це твоя нова власна кондитерська. Апа!
Ти добить мене хочеш?
В сенсі, він що, погано повісив?
Чого?
Златочка!
Тарас!
Що це?
Це кухончики. Кухончики. Це робили кухончики. Я со Златочкою в схованки грався, ну. Злата!
Тихо. Тримайте ще одну доставочку. В кузові вона заснула, коли ховалась.
От нічого не кажи, вдома поговоримо.
Хлопці, я, звичайно, вам дякую за те, що ви знайшли мою онуку. Але що це за намахалово з кухнею?
Що це таке?
Все по-чесному. Які розміри ви нам дали, таку кухню ми вам і зробили. На все добре.
До побачення.
Дай планшет сюди. Так. Глибина стільниці 63, по шухлядах 80 на 60 і ще одна глибина 60. Ну, все сходиться. А... Що? Мама мія! Мама мія, я що, розміри в міліметрах подав чи що?
Вибач, тату, вибач.
Ні, ти тут ні до чого. Це мій косяк.
Ірочка, я чекаю вас в понеділок на роботі.
Я буду 100%.
Чекайте, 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 чекайте. Альоре, ну яка робота, який понеділок? А як же наша кондитерська? Наша сімейна справа? Ну добре, нехай ця кухня зараз має вигляд пробника. Але ж ми все змінимо. Переробимо. Правда? Всі допоможуть. Я, наприклад, готовий зайнятися закупками.
А я допоможу з бухгалтерією.
Я допоможу з доставкою.
Ой, ну а я тоді можу зайнятися маркетингом та СММ.
А я теж буду щось робити так.
Хорош. Реально думаєш, потягнеш? Красава.
Ну, звучить гарно.
А найголовніше буде мати гарний вигляд.
Ну, вирішувати вам, потіти в переробленому сараї без гарантій успіху, або йти до своєї мрії в прекрасних умовах разом зі мною. Обирайте.
Я обираю родину.
Угу. Ну, в такому разі я буду сподіватися, що ваш сарай згорить, і ви повернетесь до мене.
Ліля.
Жартую. Хай щастить.
Ірочка. Я вас обожнюю.